А ви і досі фіксуєте рух ворожих ракет, роботу Пе Пе О, місця прильотів, перші клуби диму в повітрі, натомість перебувати в укритті. Знайте, це несе кримінальну відповідальність. В Україні під час повномасштабної війни діють певні обмеження щодо фото та відеозйомки. Гарячі кадри з місць прильоту разом з інформуванням можуть наражати на небезпеку, видавши точні точки влучання, а за цим коригування вогню і нові обстріли з боку ворога. Тому наразі заборонено фотографувати та знімати на відео місцевість, де відбувся обстріл, точні адреси та координати місць бойових дій, роботи українських Пе Пе О, а також ракети, які летять, чи сам момент влучання. Крім того, категорично забороняється стрімити в прямому ефірі такі події. Поширення інформації про прильоти навіть з посиланням на блогерів чи радників посадових осіб буде підпадати під дію Кримінального кодексу за статтею сто чотирнадцять дроб два несанкціоноване поширення в умовах воєнного стану або надзвичайного стану інформації про дії Зе Ес У, розміщення і дислокацію, переміщення озброєння та інші питання, що можуть загрожувати безпековій ситуації. Передбачено і покарання за поширення відповідної інформації в інтернет-мережі, в залежності від тяжкості протиправних дій шляхом обмеження волі на строк від трьох до дванадцяти років. На законному рівні відрегульовано і розміщення повідомлень відповідного змісту засобами масової інформації. Так дозволяється оприлюднення зроблених фото та відео щодо подій на місці ведення бойових дій по завершенню дванадцяти годин для військових об'єктів, через три години для цивільних об'єктів. Це можна розміщувати виключно, якщо така інформація поширена у відкритому доступі або є розміщення санкціоновано Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України чи Службою безпеки України. В інших випадках це заборонено. Дотримуйтесь правил інформаційної гігієни, не оприлюднюйте все, про що вам стало відомо. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.